Друзі, займаємося благодійністю. І добра справа робиться разом. В загальному спасатися разом легше і робити добрі справи разом легше. Всі ваші донати милосердя, які ви довіряєте благодійному фонду Тараса Дідика, вони, ось бачите, ми в пансіонаті і е, дуже вдячні вам за багато, багато пакунків. Вдячні добрим людям, Господь імена знає, і заохочуємо вас до, до добра, до справ милосердя. Ось, і відкладаємо скарби на небесах, як сказав Господь. Тому будьте Богом благословені. Слава Ісусу Христу! До нових зустрічей!
Вже скучно за вами.
Скучно, і я скучаєм за вами. Будьте здорові, Богом благословені, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.